Всім привіт, всім доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. Так, сьогодні у нас двадцять шосте грудня, другий день свят. Е, Я продовжую отримувати вітання від вас е, в коментарях. Дуже вам всім дякую, всім взаємно, всіх взаємно вітаю зі святами. Е, У нас чудова погода, ми тільки що з Богданчиком виходили на вулицю, там мені треба було забрати у дівчинки з України, приїхала, замовляла там матеріали на, для роботи. В общем, вийшла на вулицю, туристів дуже-дуже багато, прям вообще. Е, погода така тепла, спокійна, немає ні, ну, ні вітру, нічого. Класно. І люди гуляють, прям то, що надо. І Богданчик каже, мені проходимо, а там малюють карикатури. Я вже давно хотіла попробувати, думаю, інтересно, як воно, що воно. Ну, а тут Богдан каже, я хочу, ну давай, кажу. Спитали, там два парня сиділо, ну, мужчина і парень недалеко друг від друга, в одного спитали п'ятдесят злотих, десять минут. А потім ми пішли за, за цим же ж передачкою з України, вернулися, в нього вже була людина якась, і ми спитали у другого, він сказав сорок злотих і чотири хвилинки. Ну, Богданчик сів, блін, такий класний получився малюнок, я просто в шокі. Я щас його принесу тут, покажу вам. Такий смішний, ну прям вообще, Богдан радий каже, а я такий улибаюся, тут улибаюся. Ну, в общем, кажу, Богдану, так будеш без настроєння, буду тобі постійно цей малюнок показувати, ну, портрет, щоб ти бачив, що... Богданчик двері закрив. Щоб ти бачив, що ти улибаючийся, а не угрюмий парень. В общем, так ми прибігли додому. Мені в два часа треба буде піти по ділам, а я жду наших. Наші поїхали, е, теж не знаю, кудись вони поїхали, і, в общем, а мені треба тепер Богданчика десь оставити. Ну, в тому плані, щоб вони вернулися, а я е, ушла по своїм ділам, поки хороша погода. Так що от такі діла. Ще зараз вам покажу, мені клієнтка моя подарила подарок новорічний, я в якомусь відео показувала. І була така бомбочка, я не могла поняти, що це таке. А потім, коли я почала розпаковувати, я поняла плюс-мінус, а потім, як розпакувала, я поняла, що я неправильно поняла. В общем, зараз покажу. В общем, була така бомбочка, да, воно було кругленьке таке. З усіх сторон так от було е, бомбочкою. Я почала відкривати її. Намальовано щось з апельсинкою, в плані апельсинки. Я така поняла, думаю, все, це апельсинка в шоколаді. Ми колись в Україні, як ще були у нас магазини, ми продавали такі дольки апельсина в шоколаді. Я думаю, о, точно, це дольки апельсина в шоколаді. От, блін. Щас, підождіть. Беру така цю штучку, дивлюся, точно.
Точно, апельсин в шоколаді. А потім отак откусюю, а це просто шоколад із цими. Ну, із вкусом апельсина, із цу... цедрою. О. Із цедрой апельсина. В общем, класна, вкусна шоколадочка, необична, со вкусом апельсина. Представляєте, от такий мені подарочок подарила моя любима клієнтка. В общем, в цьому году, конечно, мене задарили подарками. Я ніколи стільки не отримувала, ні в Україні, ні коли працювала в, ну, в наймі, в салоні. Ніколи мені ніхто нічого такого не дарив. А тут прям вообще, я просто благодарна всім, всім дякую, хто мене задарив подарками, мені дуже-дуже приємно. Вот, я надіюся, що ви теж получили подарки і від своїх близьких, і від рідних, і, і теж у вас гарний настрій. Зараз вам покажу, яка у нас погода, бо я на вулиці не знімала. Не знаю, я, я тепер путаюся. В общем, Валік мені каже: Ліда, як ти це все можеш успівати? Да ніяк я це все не можу успівати, тому що дуже багато сил іде на зйомки. І помимо того, що я працюю на основній роботі, і в мене дуже багато клієнтів, і я не знаю, як це все вспіть. Я думаю, що я успію, і це все в мене вийде. Но я розумію, слухаючи умних людей, я зараз слухаю там різні аудіокниги, тому що читати немає часу, а слухаю в наушнику. І кажуть, що частіше за всього, коли ти хочеш зробити десь якісь результати, добитися в якійсь справі, то тобі треба на ній прямо сконцентруватися. Як я, як, допустим, я хочу сконцентруватися на онлайні, допустим, на соціальних мережах, вести це все, будь там блогером, да, то треба на цьому сконцентруватися. А я не можу на цьому сконцентруватися, тому що в мене є основна моя робота. І я оце, знаєте, туди, сюди, туди, сюди. Ну я не можу бросити основну роботу, тому що вона мені теж нравиться, вона мені приносить прибыль. Е, ну, я така людина, що мені треба, щоб я була в безопасності фінансовій, да? От, ну і я розумію, що якщо викладуватися не на повну, то в соціальних сетях не вийде розвиватися. Тобто це як основна робота. Ну, некоторі думають, наверное, хто ніколи не знімав, що це так просто, там, зняв відео і все. Да, якщо ти не хочеш зарабатувати на цьому, то ти можеш просто знімати відео, ну, ти з цього не будеш нічого иметь. Тобто ти просто знімеш відео, виставиш і все, і толку з цього не буде. Тобто вряд ли хтось хотів би цим займатися. А якщо хочеться зарабатувати і зробити це основним источником доходу, да, допустим, потому що із-за чого я хочу е, соціальні сети вести? Із-за того, що я б хотіла трошечки розгрузити себе фізично і Якби, щоб у мене розв'язалися руки. Я не хочу бути сильно прив'язаною до одного місця. Коли я працюю з нігтями, то я, <clears throat> о, Господи, то я прив'язана прямо от е, до свого кабінету, до свого стола, що я должна пиляти. Тобто я не пиляю, не сидю, значить все. І так проходить моє життя, понімаєте? Що я не можу нікуди не вийти, не поїхати, нічого, тому що якщо я не пиляю, значить у мене встановлюється доход. А мені б хотілося, щоб було в мене паралельно, якби, і доход онлайн, і доход, ну, офлайн. І мені вже, там я одну дівчинку дивилась, вона об'ясняла, яка система переходу з офлайна в онлайн. І я вроді би вже була, настроїлась на це і робила так. А потім щось мене, оце, мабуть, новогодні праздники, багато сильно людей, і воно мене збило з толку. І все, я опять почала пилять, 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 а время на е, YouTube даже немає. Я розумію, що вам теж хочеться, щоб Ліда щось записувала інтересне, щоб сходила в гори, тому що багато дуже хто мене дивиться, тому що я ходю в гори, показую, як це е, виглядає. Ви хочете якихось е, таких відео, знаєте, інформаційних, щоб це було якесь, ну, якийсь смисл цього відео. А у мене не виходить цього зробити, тому що, е, тому що я працюю на основній роботі. І у мене всі мислі, виходить, туди направлені. А щоб мені направити мислі в YouTube, це мені треба прям відвліктися від той роботи і працювати з YouTube. Ну, мені мама, вона в мене мотиватор, вона мені розказала, каже: "Ліда, тут саме головне планування. Якщо ти розплануєш правильно свій час, ти будеш все-все вспівати. Якщо ти не розплануєш, ти не будеш нічого робити, нічого вспівати, і толку ніякого не буде. Тому що буде просто время проходить зря, десь там в інтернеті посиділа, десь там полежала, і все, і ніякого толку з цього не буде. Так що головне розпланувати. Якщо ти будеш по плану все робити, ти будеш більше успівати, і буде більш продуктивно проходить там твої дні проходить. Так що я не знаю, як, звісно, це все зробити. Ну, то есть я знаю, як це по факту делається, але я не знаю, як це все примінити у себе, тому що <clears throat> розказати комусь я можу сама. А от зробити у себе не завжди виходить. Із-за того, чаще за всього, <laughs> із-за того, чаще за всього нам треба помощник со сторони, який би нам допомагав. <clears throat> Хорошо, що в мене є мама, яка мені постійно дає нотації. В общем, і так що такі діла. Я не знаю, я б просто дуже мечтала записувати хоча б одне відео в день на YouTube, щоб воно було регулярно, стабільно і по якійсь там темі. Е, Потім я записую ще Instagram веду, і теж вже два місяці, як я його веду, время пройшло, е, мені нравиться, мене все устраює. Єдине, що він теж забирає время. І зараз я завела новий TikTok, там він теж вже модний якийсь монетизації. Не знаю, що в мене з нього вийде. Ну, хочеться вести ще TikTok, тому що в TikTok, з TikTok, типа, можна переводити аудиторію на Instagram і на YouTube. Тому що, допустимо, у мене На Ютубі не сильно швидко росте аудиторія, не сильно багато підписчиків, е, так що, м, ну, типа, з Тіктока можна переводити. Ну, не знаю я. Подивимось, як це все буде. Це я вам так чисто розказала своє, е, те, що в мене було, м, мислі, мислі мої по поводу того, що я роблю. Потому що, знаєте що, двадцять п'ятий год починається, у мене на нього великі надіжди, но саме інтересне те, що якщо ми не будемо нічого робити, то нічого не зміниться. Е, тільки надіжди можуть бути обосновані і приводити до результату тільки в тому случаї, якщо ми щось робимо, да? І за того мені треба прям до дво-, до Нового року все прописати. Я та людина, яка должна все прям на листочок записати, е, щоб я вже знала, чим я буду займатися в двадцять п'ятому році і йшла до своїх, е, цілей. Так що такі от у нас діла. В общем, наболтала, наболтала, сейчас вам покажу, яка у нас погода за вікном. А ясна погода, красиво, самольоти літають. Така. Ж показати. От такий получився Богданчик. <laughs> Така карикатурка у нас. Довольний Богдан. Богдан, тобі нравится?
Конечно, да. Я же, же на улице сказал, что понравилось все. Даже, а еще лучше зубы смешные.
Зуби йому понравились такі великі. Класно. сорок злотих отакий портретик стоїть.